Ігорко, от люди не вірять, що ми продаємо автомобілі, кажуть, що ми брешемо. Розкажи, будь ласка, от нагальний приклад на Nissan Rogue.
Йдемо вам розкажу для прикладу, да, в нас у Nissan Rogue. В людини стояв, продавався два місяці. Авторія, ще там якийсь інакший майданчик, не знаю який. До нас пригнали коли то в четвер, і в п'ятницю вже прийшли люди, дали за нього завдаток, червоні номера. Ми собі поїхали, зробили сертифікат. Сьогодні людина вже його має забирати.
Ну, щоб ви зрозуміли, ми його навіть ніде не виставляли. Ми зазняли відео, огляд автомобіля, навіть з телеграму, ну ще круто.
З телеграм-каналу. З телеграм-каналу.
Ми зазняли відосик, закинули його всюди, крім Авторія і O L X, ну, бо тому що ми виставляємо його з понеділка по п'ятницю. Людина побачила, от він каже в телеграмі, загнала його, ну, прийшла до нас, оглянула, зробила тест-драйв, все, автомобіль сподобався, і от нагальний приклад, ми його продали.
І дійсно людина собі вибрала дійсно хорошу тачку, бо вона ну, в дуже гарному стані.
Так що, ну гарний, він гарний автомобіль. Так що, хочете продати свій автомобіль швидко, заганяйте його до нас, ми його знімаємо ролики, фотографуємо, рекламуємо його на всі п'ятнадцять інтернет-ресурсів по всій території України, на декілька аккаунтів в Тіктоці. Ми вам допоможемо реально в рази швидше продати ваш автомобіль, чим ви. Компанія GoldGars має три автомайданчики у Львові. Ви собі вибираєте локацію, яка вам буде зручніше, ближче до вашого дому. Ви просто приганяєте, кажете свою ціну, кажете характеристику, заключаєте з нами угоду, все, ми його рекламуємо, і вже коли є реальний покупець, ви собі приходите і, як то кажуть, продають його, продаєте його в новому власнику. І для вас це безкоштовно, ви нічого за це не платите. Тому до зустрічі, вдалого всім і хорошого дня.